Синоптики прогнозують аномальну спеку. Подекуди температура повітря підвищиться до плюс тридцяти п'яти градусів за Цельсієм. В таку погоду в людей можуть виникати проблеми зі здоров'ям та погіршуватися самопочуття. Деяким людям лікарі взагалі радять за можливості не виходити на вулицю в сильну спеку. Найбільш вразливими є малюки та діти дошкільного віку, вагітні жінки, люди поважного віку, а також ті, хто має певні хронічні захворювання. Як розповіла сімейна лікарка Нововолинського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Тиханська, перебування на вулиці в таку погоду може спровокувати сонячний та тепловий удар, якщо нехтувати найпростішими правилами безпеки.
Не виходити у спеку на двір, а залишатися вдома. Також, коли вам треба вирішити якісь справи, виходьте зранку або ввечері. Коли ви йдете по вулиці, вибирайте тінистий бік вулиці, просто перейдіть на інший бік, де тінь, там прохолодніше. Коли ви виходите на двір у спеку, одягайте одяг з натуральних тканин, який має добру теплопровідність і дозволить вам легше переносити цю високу температуру. Одяг має бути не облягаючий, а такий доволі просторий і зі світлих, е, світлих кольорів. Хочу сказати мамам, які вигулюють своїх діточок е, в колясочках, будь ласка, не закривайте пеленками або якимось е, таким накриттям для того, щоб сонце не потрапляло на дитинку, тому що насправді це створює високу температуру всередині колясочки і так ймовірність перегрітися дитинці набагато більша. Краще обирайте тінистий бік вулиці. Не забувайте про те, що треба носити головний убір. Це дуже важливо людям, особливо після п'ятдесяти років, щоб уникнути перегрівання. І також дітям давайте головний убір з натуральних тканин. Хочу звернутися до пацієнтів зрілої вікової категорії. Будь ласка, не їздіть громадським транспортом в години пік, в полудень, тому що наш громадський транспорт не обладнаний кондиціонером і е, там дуже спекотно. Уникайте таких поїздок. Краще перейти на невелику відстань пішки е, або відмінити цю поїздку.
Лікарі радять регулярно пити воду, не чекаючи відчуття спраги. Уникайте солодких, алкогольних чи газованих напоїв, а також напоїв з кофеїном. Вони призводять до втрати більшої кількості рідини. Крім того, уникайте дуже холодних напоїв.
У спеку дуже важливо споживати велику кількість рідини. Як правило, які це можуть бути напої? Це може бути вода, звичайна. Якщо ви працюєте в е, таких умовах, якихось цехах, де жарко, ну, наприклад, ви повар або ви щось випікаєте, то вам буде доцільно вживати не звичайну воду, а мінеральну. Тому що, коли ви працюєте в гарячих умовах, у вас більше випаровується вашої рідини з потом, і ви втрачаєте багато солей, можуть бути потім навіть судоми. Тому поповнюйте свій водний запас мінеральною водичкою. Для тамування спраги підходять трав'яні чаї несолодкі, неміцний зелений чай. Не підходять для тамування спраги пиво, кава, солодкі газовані напої. Вони тільки будуть посилювати вашу спрагу і вам буде ставати тільки гірше. Рекомендовано вживати достатню кількість води. Якщо ви не страждаєте набряками і серцево-судинними захворюваннями, то це мінімум дві-дві з половиною літри на добу. Краще тамує спрагу не холодна вода, а прохолодна вода. Тобто не варто брати пляшку з льодом з морозильної камери, ну така, щоб була дуже холодна, тому що вона гірше тамуватиме спрагу, ніж просто прохолодна вода.
Що стосується їжі, то фахівці кажуть, що варто надати перевагу низькокалорійній. Вдень від спорту краще відмовитися і перенести тренування чи прогулянку на ранній або вечірній час, коли температура не така висока, а сонце менш активне.
Для того, щоб легше переносити спеку, зменшіть калорійність свого раціону. Коли нам сильно жарко, ми не потребуємо стільки калорій, як у прохолодну погоду. Тому природно, що їсти хочеться менше, не переїдайте. Уникайте фізичних активностей, тобто поводьте себе більш спокійно і більше відпочивайте, особливо в полудень.
Якщо ігнорувати поради лікарів, наслідки можуть бути доволі серйозними. Експерти кажуть, що найбільша проблема в отриманні сонячного чи теплового удару. Різниця в тому, що сонячний удар отримують, коли перебувають безпосередньо під прямими сонячними променями, а тепловий можна отримати і в закритому приміщенні, де спекотно.